У Києві громада церкви Святого Миколая, що на Аскольдовій могилі, проводить акцію «Шкільний портфелик». Зібрати на крам до першого вересня дітям в'язнів, удів, нужденних та малечі з неповних сімей парафія допомагає двадцять років поспіль.
Цього року так виглядає, що ми зможемо зібрати трошки більше коштів. Я подивився, один портфелик коштує чотириста гривнів. Ну, де мамі, яка сама працює, де знайти ці гроші? Ми будемо старатися якусь таку допомогу, принаймні на чотириста гривнів, хоча б той портфелик помогти, помогти мамі.
Під постійною опікою громади перебуває сорок сиріт, а символічний олівець Івана Франка отримують всі охочі школярі та студенти. Приєднатися до акції та проглянути звіти за минулі роки можна на сайті парафії. Понад дві сотні творів українських в'язнів розгортають у столичному музеї Івана Гончара. Експозицію духовних робіт «Преображення Господньою любов'ю» відкривають для відвідувачів у суботу. В'язням на фарби, підрамники, нитки для вшиття збирали по всій Україні. Тепер тюремні капелани формують призовий фонд на відзначення талантів. На сьогодні вже є п'ята частина очікуваного.
Призовий фонд – це певна доброчинність для тих людей, які учасниками є, тому що не секрет, що багато із них е, знаходяться в дуже важких соціальних умовах. До дев'ятнадцятого числа також ми збираємо призовий фонд. І в двадцятих числах ми зможемо оголосити, е, яка премія кожного із учасників.
Далі сакральне мистецтво невільників мандруватиме Україною, а найпомітніші роботи поїдуть на міжнародну виставку «Один квадратний метр свободи» до Німеччини. У гарнізонному храмі Петра і Павла у Львові вже о дев'ятнадцятій тридцять виступатиме французький хор давньої музики «Шамбріль». Співаки із міста Лемон-Сангрей, що на заході Франції, виконують церковну та духовну музику сімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Хор «Шамбріль» приїхав до України за новими талантами і піснями. Кілька творів французькі митці співатимуть спільно з хором гарнізонного храму.